Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні буде таке коротеньке відео. Просили зняти мене розміри того чугунного бачка, що стояв спереду на шифенгі, того, що на двадцять літрів. Добре, я поліз на гору, свій склад, зняв його. Таке важке курча, най Бог борони, ледве стягнув. Добре, міряємо, поїхали. Так, друзі, є той бачок. О, він майже весь в оригіналі, то що я був тут зробив плиту, якби вже закриту систему охолодження. Тут кришка була, вже навіть не пам'ятаю, де вона. З того боку, о, отвір, він там кріпився до блока. Тут був отвір, був патрубок такий, закручувався е, такий е, тройничок, йшло там на радіатор, ще кудись йшло, з того боку е, йшло на датчик температури. Ну добре, менше з тим. Тут є всі, о, всі лейби. Бачок новий. О, там є лейби. Він був знятий, трактору було два місяці, як я його зняв. Він мені тут без потреби. Тут є, тут навіть во, є мітка, мітка вприску. О, пише Т Д, Т Д Ц, ще щось там. Не пхати руки за ремені, там то є все є. О, обережно гаряче, ну коротше. Добре. Починаємо зверху. Отут. О. Добре, зараз беру рулетку і міряємо. Добре, верхня кришка. Беремо від краю. О, якщо такого взяти від краю до краю. О, надіюсь, видко, то виходить шістнадцять і п'ять. Якщо взяти по болтах від центру до центру, то виходить о, тринадцять. Якщо взяти так по центру болтів, то виходить тринадцять. Так виходить п'ятнадцять. О, з того боку, ну так, шістнадцять і п'ять так само. Так виходить п'ятнадцять. З того боку по болтах від центру до центру. Ну так, приблизно, я точно не можу поміряти. О, тринадцять. О. З того боку зараз перевертаю, ставлю на паузу, перевертаю і міряємо з другого боку. Звідти якби із середини, звідти від мотора, від блоку. Так, друзі, міряємо з того боку.
О, маємо від краю, там є такий виступ. Від краю виступа до краю виступа виходить вісімнадцять. Якщо брати по болтах, то від центру, о, від центру п'ятнадцять. Від центру до центру п'ятнадцять. З того боку аналогічно п'ятнадцять. Якщо брати отак, о, то так виходить, о, курча, шістнадцять з половиною. О, думаю, видко. шістнадцять і п'ять. Тобто так виходить вісімнадцять, так виходить шістнадцять і п'ять. Отвір всередині тринадцять, тринадцять і чотири. Так, так виходить дванадцять. Якщо брати отак, від центра до центра, о, то виходить у нас, о, зараз хвильку, бо ніяк не можу. О, тринадцять з половиною. тринадцять і п'ять, якщо від центра до центра. З цього боку аналогічно. О, тринадцять і п'ять. Тобто, якщо так взяти, то ми маємо від центра до центра у нас є п'ятнадцять. О, отак. То отак у нас виходить тринадцять і п'ять. О. Добре, ще раз. Так виходить у нас о, шістнадцять. Отак, шістнадцять. Рівно шістнадцять. Від виступу до виступу. Отак виходить вісімнадцять. Ну, там сімнадцять і вісім, ну вісімнадцять. О, добре, думаю, думаю, зрозуміло. О. Маю плиту, маю, я отаку плиту маю. Кому треба, просто, ну, там писали, що не хочуть бачок знімати, то і все, і можу просто віддати плиту. Маю таку саму плиту, вже вирізану під той, щоб не, щоб, щоб не бавитись, нічого, можу віддати ту плиту. Вона мені просто даром не потрібна, я собі раз зробив і, і не бавлюся з тим. Добре, отакий вийшов огляд такого бачка. То все. Бачок не продається. Бачок хай буде. Хай собі буде. Може, я з нього зроблю щось інакше. Хай собі буде бачок. То є комплект із трактора. Таке не продається. Добре. Думаю, друзі, відео було понятне, інформативне. Добре, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.